Так, дорогі приписчики, зараз ви будете дивитися на смерть трьох людей за одну наносекунду. Де ви?
Хочеш так? Окей.
Пішли в підвал. <laughs> Стійте, ідіть сюди, ідіть сюди. Не, дебіл! Ка. <laughs> Дебілка. Добре, дебіл просто. Як я трьох людей тепер б'ю? Пішли в підвал. Надя, Надя, пішли в підвал. Я вас... Сука, дурна. Пішли, Вова, ти хоч тебе застрелю. Коротше, як ви бачите, у нас тут цей комунікаційна дислексія. Тому не вдалося вбити трьох людей. <laughs> Давай, іди, терорист. Те було п'ять доларів, і ти не захотів проходити верифікацію особистості. Отак стрибай. Отак і на трубу тут. Тільки не втопись, блядь, бо це... <laughs> Іди сюди. Стій, стій, стій. Іди на кінець труби, стань там. Туди. Розвернись. Ні, сука, <laughs> тупі дебіли. Тупі дебіли тупого лайна. Сука. Бля. Да, ну блепести казали, вам показав, вмилають ли людини. Все висновку, всі вмилають. Стоп, я можу зараз зарядити це гівно? А, reload не є. А я... А, я можу стріляти. Тупе лайно, тупого лайна. Коротше, все, hasta la vista, слава Ісусу Христу.
Якщо б ти його кинув під ноги і він би тебе застрелив, було б.
Блін! <laughs> Тепер ви бачите, коли ви щось плануєте, все може піти в дупу. Да. Я в натурі міг же сам себе застрелити.
Я встигла з вами попрощатися.
Ти старався.
Що ти, ти мовчала просто і чекала, доки тебе зжере восьминіг.
Я просто сказала всім пока. <laughs> Все.
А, повітряна тривога! Ховайся, хто може! До побачення, підписники.